Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні давайте поговоримо про податкові норми, які стосуються розрахунків електронними грошима. Змінами до Податкового кодексу з 1 квітня цього року передбачена така можливість. Перше. Здійснювати сплату податків електронними грошима. Друге. Платникам єдиного податку приймати оплату за товари, роботи та послуги електронними грошима. Третє. Надавати під звіт чи відрядження електронні гроші. Також для платників ПДВ є важлива інформація, коли закон встановлює виникнення податкових зобов'язань та податкового кредиту при розрахунках електронними грошима. Тобто електронним грошам наче вже дали зелене світло. Ними можна розраховуватися, приймати в оплату, сплачувати ними податки. Але я підкреслюю, як завжди, є нюанси. Обов'язково додивіться відео до кінця. Одразу зазначимо, не є електронними грошима віртуальні активи, тобто криптовалюта. Але це ще далеко не всі обмеження. Ми з вами пам'ятаємо, що сплата податків, розрахунки між резидентами України мають здійснюватися виключно в гривні. Отже, якщо хочемо розрахуватись електронними грошима, отримати їх в оплату чи сплатити ними податки, то це можна зробити лише, по-перше, електронними грошима, номінованими саме в гривні. Та, по-друге, через електронні гаманці, відкриті суб'єктом господарювання у емітента електронних грошей, який має бути обов'язково резидентом України та мати відповідний дозвіл від НБУ на такі операції. Тож, якщо оплата буде надходити на інші електронні гаманці, вона не буде вважатися для того ж єдиноподатника оплатою резидентом за товари електронними грошима. Якщо оплату отримуєте від нерезидента, то тут свої умови. Таку оплату можна отримувати у валюті на електронний гаманець, відкритий у надавача платіжних послуг нерезидента, але лише за умови, що іноземна платіжна установа нерезидент. По-перше, відповідно до законодавства держави, в якій вона зареєстрована, має право надавати платіжні послуги. Та, по-друге, забезпечує погашення чи виведення цих електронних грошей з електронного гаманця та одночасно здійснює перерахування коштів на поточний рахунок суб'єкта господарювання в Банку України. Якщо мова йде про ФОП, то на його підприємницький рахунок. І при цьому сума операції не може перевищувати 400 тисяч гривень.
Перше. Не можна буде перераховувати електронні гроші на єдиний рахунок та сплачувати ними ЄСВ. Друге. Про відкриття електронного гаманця у резидента-емітента електронних грошей будуть повідомлені податківці. Тут все так, як і зі звичайним банківським рахунком. І третє. ФОПи, відкриваючи електронний гаманець для підприємницьких цілей, повинні повідомляти емітентів електронних грошей про свій підприємницький статус. А ось тепер дуже важлива інформація. Хоча норми щодо розрахунків електронними грошима і набувають чинності з 1 квітня, проте наразі, відповідно до постанови НБУ, на час воєнного стану тимчасово призупинені операції з випуску, розповсюдження електронних грошей та поповнення електронних гаманців електронними грошима банками-емітентами електронних грошей. І тут знову нюанси, бо наразі серед емітентів електронних грошей в Україні вже значиться ширше коло суб'єктів. Це не лише банки, а це, наприклад, оператори поштового зв'язку. Також є питання, що саме розуміється під забороненим поповненням електронних гаманців електронними грошима. Поповнення, власне, не є синонімом зарахування електронних грошей до електронного гаманця. Втім, усе одно, допоки триває воєнний стан, отримання в оплату електронних грошей від резидентів України є малоймовірним. Щодо електронних грошей, номінованих в іноземній валюті, що випущені емітентами-нерезидентами за межами України, то формально до них таких обмежень не встановлено. Але треба пам'ятати про вимоги до таких розрахунків. Ми їх озвучили раніше. Ну ось, власне, на цьому у нас все. Бережіть себе та свій бізнес. До нових корисних відео!